Нікопольський металургійний технікум був відкритий в далекому тисяча дев'ятсот сорок четвертому році. Серед його випускників герой Радянського Союзу Микола Бриль, герой соцпраці Володимир Денисенко та Сергій Сомкін. Лауреати державних премій, металурги від Бога, спеціалісти з великої літери. Історію Альма-Матер вирішили згадати на зустрічі, яку недаремно назвали парадом випускників.
Наша цель сегодняшней встречи – это для наших студентов поднятие престижа металлургических специальностей, поднятие престижа трудовых династий, чтобы в нашем регионе больше было трудовых династий, что наша молодежь продолжала славные традиции нашей старой гвардии.
Загалом за шістдесят вісім років зі стін технікуму вийшло більше шести тисяч прокатників, ливарників, металургів, які працювали та зараз працюють на підприємствах міста та своєю працею пишуть історію Нікополя індустріального.
Это кузница кадров. Стены нашего техникума вырастили колоссальное количество специалистов, умных людей любых направлений, от великих трубников до великолепных военачальников, организаторов производства.
Для всіх присутніх на заході молодь підготувала справжній концерт з піснями, танцями та художніми сценками. А стара гвардія випускників згадала свої студентські роки та викладачів, які дали їм безцінні знання.
Очень глубокие знания дал нам металлургический техникум. Были очень высочайшие специалисты-преподаватели. Безусловно, мы с глубоким уважением вспоминаем нашего директора Рудобашту, Кочегарова, Черняк, значит, э, Синепольский, Пантелеев, ну, можно называть очень много этих фамилий.
Звісно, згадати всіх випускників в рамках однієї зустрічі неможливо, проте керівництво технікуму підготувалося заздалегідь. Зробили спецвипуск проспекту Трубників, присвячений історії технікуму та його колишнім учням. Та буклет «Металург звучить гордо», надрукований рекламно-поліграфічним центром «Січ». Їх отримав кожний гість заходу, а завершилась зустріч гімном технікуму у виконанні його студентів.